Ми, наші ультрас з «Динамо Київ», знову до вас з новинами про великий київський клуб. Сьогодні ми отримали повний список гравців на наступний матч, тому передплатіть наш канал, оскільки ви не пропустите жодної новини про наш улюблений клуб «Динамо Київ». Поставте лайк, щоб YouTube завжди надсилав вам наші нові відео. А тепер перейдемо до новин. Увага, прихильники! З'явилася свіжа інформація, було оголошено повний список гравців на наступний матч. Але перед тим, давайте поговоримо про прибуття команди на наступний матч. У п'ятницю, 10 березня, команда «Динамо Київ» поїхала потягом до Ужгорода на 17-й тур українського чемпіонату проти Дніпра 1. Щоб заспокоїти вболівальників, я хочу повідомити, що подорож пройшла успішно, і в суботу вранці команда «Динамо Київ» вже була сконцентрована на місці для матчу в неділю. Сьогодні наша команда проведе тренування в Ужгороді, і ми сподіваємось, що наша команда принесе перемогу. Дайте свій прогноз у коментарях, я думаю, що результат буде 2-0 на користь «Динамо Київ». Тепер давайте поговоримо про список гравців, який був оголошений сьогодні зранку. Цей список був підтверджений, і ми пропонуємо вам його першими. Отже, хто буде грати у цій грі? Воротарі: Руслан Нещерет, Валентин Моргун, Денис Ігнатенко. Денис приєднався до команди на годину, грав за Ю-19. Захисники: Денис Попов, Олександр Сірота, Антон Бол, Максим Дячук, Константин Вівчаренко, Владислав Д.